Що ми знаємо, чи що ми розуміємо? Ми розуміємо, що треба боротися. І тут треба. А ми немощні, слабенькі, да? Немощ – це слабость. Но в немощах сила, да? Так написано. Коли я немощен, я сильний. В чому же сила, скажіть мені? Юрій, в чому сила, об'ясни мені. Коли ти немощний, ти сильний. Ти немощний, ні?
Ну, да, трохи є.
Да.
Здоровий з виду.
Да, з виду здоровий, но немощний. Так в чому же твоя сила? Не знаєш. Ну, я в житті, якби по житті чую і бачу, що ти робиш сильні поступки, да? Ти через свою боль, страдання, свої немощі знаходиш час для дітей, займаєшся дітьми, переживаєш, щось робиш, правда, всьому всьому ти ще робиш, треба було лежати, як бревно вдома, да і все. Но в цих немощах являється сила Божа, да? Являється сила. І от людина, яка слабенька, і ми можемо навіть десь посміятися з людиною, що він питається, що він робить. Но людина в своїх немощах, в постоянстві, вона може дойти і до якогось результату принести добрий плод. А людина може від природи сильна, да? Така, ну, від природи вона вже має силу, можливості і все, але вона, оказується, раз ти там, і там, і там, і не йде конкретно, і вона пішла. А той потрошки, потрошки і досягнув хороших результатів своїми немощами. Да? Но у нього була цель, і він йшов до цієї цілі, прикладав усилля і став чемпіоном. І багато чемпіонів, якщо дослідити, не всі вони, ну, пішли по тому, що природно вже в них було, і тобто вони розвинули це. Як обично, природними речами люди не цінують, да? Оцими даруваннями. А от людина, яка нічого не має, починає прикладати усилля і стремиться до чогось, і вона получає. Якщо вона твердо йде до цієї цілі, вона получає. І ми читаємо там історії якісь там людей, ми можемо бачити, що от люди отакі були, вони вроді були покалічені, вроді все, але вони прикладали усилля, ставили собі ціль, і йшли до цієї цілі, і впоследствии стали сильними людьми. Це так в природі є, да? А Слово Боже каже, що в Христі ми вже. Ми сильні в Христі. І в чому же ця сила? Каже, в немощі, в слабкостях наших. Сила.
Багато хто чує це слово немощі, і він не розуміє, що це таке. Немощі – це наші недостатки. Це те, що нам не достає, це наші слабкості. І Слово Боже каже, що там є сила. В немощі сила. Так в чому же ця сила? В чому сила?
Смирение.
М?
Смирение.
Да. В смирении. В смирении и я смиряю себе и в поступках определенных. Вже согласно тому, що противно моему пониманию, то есть молитесь за обижающих. Да, ти в боротьбі тебе обідали, там обіжають, там обіжають, везде. І в цих обідах ти получаєш силу, яку ти кажеш: Боже, я тобі дякую за тих людей, які наносять мені боль, які причиняють мені страдання для душі моєї, так чи ні? Я страдаю від них, но я їх благословляю іменем Твоїм, я їх благословляю на добрі діла, і я прошу, помилуй їх, тому що вони ведуть себе зверхньо, вони топчуться по людям, але я прошу, помилуй, не вміни їм цього гріха, спаси їх і мене спаси. Так чи ні? Це суд. Без милости – це милость. І я їх не сужу пока. Да? І знову воно прийшло, я знову їх не сужу, я знову борюсь з собою. А однажды я полюбив, і я вже їх не сужу, я готовий душу свою дати за них. Вони мені дорогенькі стали. Чого? Тому що я боровся з собою. А оказується, виборов їх і себе переміг. Помоліться за мене. Чого? Бо в мене там проблеми, там проблеми. Ну, помолюсь. Но время йде. Время йде, і треба що? Встань, каже, встань і стань на ноги твої, твердо стань. І почни противодействовать. І коли от скільки мені треба намучитися, щоб однажды сказати, хватить, скільки це буде? Ну хватить, ну скільки я ще буду в цьому мучитися, скільки я ще буду страдати від цього, хватить. І коли людина, оцей момент, коли наступає в людину, людина то падає, то стає, то падає, то падає, і наступає момент, вона каже, хватить. І як ми вже говорили, чоловік полагає предел тьме і тщательно разыскивает краеугольный камень, це выход шукає. Тому що тільки в Христі спасіння, тільки в ньому выход. І шукає выход. А що Слово Боже говорить по цьому поводу? А як тут же і воно ж говорить. А я б вже багато раз чув це. Що треба молитися за обіжаючих, а я досі обіжаюся.
І коли починає противостоять, отам тільки починає відкриватися мені внутрішнє положення. Не внешнє, а внутрішнє положення. Там і Бог утішає, там і Бог говорить, і в всіх-всіх страданнях ти получаєш велике утішення від самого Бога. Сам Бог говорить в твоєму дусі, в твоєму серці. Ти чуєш його. І нема нічого краще, як отакі от іменно моменти, коли ти можеш з ним мати, ну, з однієї сторони, на тебе навалилося багато чого, проблем, да? А з другої сторони ти знаходиш оцей виход з ним, тому що ти поступаєш по заповіді, і ти знаходиш оце внутрішнє общення з ним, в серці, в дусі. І не треба мені питати, як мені жити і що мені робити, чуєте? Тому що він руководить тобою знутрі, він все каже, куди йти, що робити, тільки довіряй йому. Но натура плотська все одно вилазить. Ну що, ти вже можеш, ти вже стоїш, то бережи, щоб не впав. Вже сатана обманув, слухай. Настільки хитрий, лукавий приходить і отак зводить, і ти знов втрачаєш оці такі єднання з ним в дусі, і ти знов шукаєш цього, тому що ти розумієш, воно ж було. Він говорив в моєму дусі, він десь недалеко. Ну хто мене все время обманує і відводить від нього? Дьявол і сатана. Він мене все время обманує. І от мені треба розібратися, як навчитися, як постійно з Господом мати ці отношення, от які я мав. Я їх втрачаю, да, мені треба знову їх шукати. І як навчитися, ну, триматися цього. І ми в церкві, ми в тілі Христа, ми маємо общення друг з другом, кров Христа нас очищає. Все. Для чого? Для того, щоб ми йшли до совершенства. Для того, щоб ми виросли і принесли плод Богу. І де не впруся, воно говорить про це. Тут о даре благодаті, що таке благодать? И так, оправдавшись верою, мы имеем мир с Богом. Через Господа нашего Иисуса, 5 глава Римлянам, с першого вірша. Итак, оправдавшись верою, без веры можно догодить Богу? А как это оправдаться верою? С определенными поступками, не? Итак, оправдавшись верою, мы имеем мир с Богом. Як я получив мир з Богом? Я покаявся, почув Слово Боже, переміг в боротьбі, да? Бог все сили не дає. Бог дав мені покаяння, я маю мир з Богом. І що, більше я не маю боротьби? Постоянно боротьба. Да? І постійно треба перемагати в цій боротьбі, щоб мати мир з Богом. І через це я вже розумію, що все время говорять, храни мир. Я думаю, про який мир вони говорять? Я не розумів. Аж поки не прийшло время, я зрозумів, все, що мені треба, мені треба мир. Щоб я мав мир з Богом.
Щоб мене совість не докоряла, думки в душі. Треба так старатися жити і поступати, щоб воно тебе що? Щоб ти... І вся боротьба, вона постійно кожен день. Но вже треба навчитися хранити мир. Не гніватися, не роздражатися, не кричати. Храни мир. І ти просто ходи перед Богом. Просто. Не треба нічого. Храни мир. Научися хранити мир в серці, в душі. І з людьми, і правильно оці речі розвивай в собі. Ну тільки починає з людьми мати якісь відношення, все починає лізти природа. Да? Починає з мене, бачу, слухай, так хорошо було, поки не заговорив. Як заговорив, то і побачив. І далі бачу, що є над чим працювати, так чи ні? І так ми працюємо скільки? Ну, скільки цього життя? До кінця. Якщо я навіть свободи не получу, істинної свободи, ну я в боротьбі, я вірю, правда? І ця плоть і кров за мною не піде, я вийду з тіла плоті, водворюсь в Господі, буду завжди з ним. Не вопрос вообще. Я в Христі вже маю. Він вже мені подарив те, чого я б ніколи не заробив би. Свою праведність, да? Свою святость. Він назвав мене святим, своїм. Каже, що мені належить будуща вселена, що я з ним там буду царствувати, що одного разу він мене приведе до Бога, і буде Бог всього всьому, я буду в блаженстві. Я собі уявити не можу, як, наскільки там буде добре, і це буде вічно. Постоянно. Це хто я такий непотрібний чоловік, і це мені Господь таке дарує, да? Просто дарує. А за що це такий подарок мені? Даром. За Христа Ісуса, який пострадав вже за мене. Не я, а Він пострадав за мене. І в ньому мені вже дарує все. Просто подарено. Тобі нічого не треба робити, тільки прийми цей подарок. А чого люди не приймають? Бо сатана дурить, правда. Каже, ну ще поживи трохи для себе, там вже потім ці подарки, там розберешся. Багато хто прийняв подарок, але навіть не розпечатали його. Не подивилися, що там. Не роздивилися, там багато інтересного.
Итак, оправдавшись верой, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисуса Христа, через которого верою и получили мы доступ к той благодати, в которой стоим и хвалимся, надежду славы Божией. И не сим только, но хвалимся и скорбями, зная, что от скорби происходит терпение, а терпение – опытность, от опытности – надежда. А надежда не постыжает, потому что любовь Божия излилась в сердца наши Духом Святым, данным нам. Ибо Христос, когда еще мы были немощны, в определенное время умер за нечестивых. Ибо едва ли кто умрет за праведника. Разве за благодетеля, может быть, кто и решится умереть? Постоянно мені благодетельство хтось. Такий хороший чоловік все время в житті і не стало його. Я б за нього, може, життя, хто б рішився віддати, правда? А за праведника це таке. Постоянно рассказывает, как жить. Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. Посему, тем более ныне, будучи оправданы кровью Его, спасемся им от гнева. Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом смертью Сына Его, то тем более, примирившись, спасемся жизнью Его. И не довольно сего, но и хвалимся Богом через Господа нашего Иисуса Христа, посредством которого мы получили ныне примирение. Власти называться детьми Божьими, да, примирение, получили примирение. Посему, как одним человеком грех вошел в мир, и грехом смерть, так и смерть перешла во всех человеков. То, что мы говорили, это лукавство, да? Потому что в нем все согрешили. В ком? В Адаме. Ибо и до закона грех был в мире. Но грех не вменяется, когда нет закона. Як мене ну судить, коли нема закона, так чи ні? А коли є закон і стаття определена, яку мені можна примінити до того чи другого, то закон, він прийшов для чого? Для того, щоб виявити, статтю примінити. І посредством закона грех став крайне грешен. А благодать явилась що? Амністія. Тільки не для того, щоб милують, щоб ти знов грішив, да? А для того, щоб ти вже жив новим життям. Ибо и до закона грех был в мире, но грех не вменяется, когда нет закона. Однако же смерть царствовала от Адама до Моисея и над несогрешившими, подобно преступлению Адама, который есть образ будущего. То есть образ будущего – это новый Адам, Христос. Как в Адаме все умирают, так во Христе многие живут.
Однако же смерть царствовала от Адама до Моисея и над несогрешившими, подобно преступлению Адама, который есть образ будущего. То есть от Адама до Моисея гріх був? Бо що через Моїсея закон прийшов, да? Але гріх був в світі? Був. Тільки, знаєте, його було менше. А знаєте, коли його стало більше? Коли закон прийшов. Ну і зараз гріха менше стає чи більше стає? Гріха більше стає. Але як гріха більше стає, то і благодаті більше стає. Для боротьби над гріхом. Бо що Бог сказав, сверхсили не дасть, так чи ні? То чого мені бояться там? Ой, так багато, так, от колись так не було. Та яка разниця, як там колись було? Мені важливо, що зараз. Багато гріха і благодаті є, не переживайте. Надо противостоять, бороться і все. І все воно действует. И дар благодати не как преступление, ибо если преступлением одного подверглись смерти многие, то тем более благодать Божия и дар по благодати одного человека, Иисуса Христа, преизбыточествует для многих. И дар не как суд за одного согрешившего, ибо суд за одно преступление к осуждению, а дар благодати к оправданию от многих преступлений. Ибо если преступлением одного смерть царствовала посредством одного, то тем более приемлющие обилие благодати и дар праведности будут царствовать в жизнь посредством единого Иисуса Христа. Посему, как преступлением одного всем человекам осуждение, так правдою одного всем человекам оправдание к жизни. Даром. Ибо как непослушанием одного человека сделались многие грешными, так и послушанием одного сделаются праведными многие. Закон же пришел после, и таким образом умножилось преступление. А когда умножился грех, стала преизобиловать благодать. Дабы как грех царствовал к смерти, так и благодать воцарилась через праведность к жизни вечной Иисусом Христом Господом нашим. Воцарилась. И каже, да не царствует грех в вашем смертном теле, ибо вы не под грехом, вы под благодатью. И мы можем, и то, что искушение там, чи що, це все во благо нам. Почему? Для того, щоб ми, як ми під благодаттю, так і внутрішнє своє положення ми чувствовали так же само. Ми були істинно свободні. Потому что мы, будучи во плоти, у нас борьба постоянно с плотью. Каже, плоть желает противного духу, а дух противного плоти. А ми маємо душу, і ми вибираємо, як нам жити. Да? З цими думками жити лихими чи противостоять їм і набути правильних думок.